Вітаю вас, з вами Бікмаєв, і сьогодні у нас буде третя практика курсу, міні-курсу антисколіоз витяжіння. Вона приємна, фізично нескладна. Далі будуть ще інші практики, але сьогодні треба нормально порозтягуватись. Скажімо так, порозтягувати свій хребет. Головне, уважно слухаємо. Дихаємо ми через ніс, як завжди. Починаємо з дихальної практики. Дивимось, де у нас є асиметрія ребер. Знову прикладаємо руки. Робимо активний вдих через ніс і видих через ніс, тиснучи руками в ребра. І таким чином не даємо нашій зоні деформації працювати. Ми навпаки притискаємо зону деформації і намагаємося накидувати увагу на ту зону, котра не деформована. Тобто та, котра не випинає. Ми повинні туди начебто дихати. Взялись, притиснули. Я ж добре так притиснув. Робимо активний вдих і шість секунд видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І вдих, і видих. Супер. Розслабились. Ми починаємо з цієї позиції, ось так, на колінках. Впираємось руками в пахову ділянку, тобто ми впираємось в наші чотириголові м'язи, ось тут. В кут вперлися, припіднімаємо таз і починаємо тиснути руками, витягуючи хребет. Ви повинні відчути, як у вас витягується хребет, руки повинні бути повністю вирівняті. На рівних руках тримаємо так. Знову ж ми тримаємо спокійне дихання. Концентруємо увагу на виконанні вправи.
Руки повинні бути повністю прямі. Відчуйте, як витягується вся спина. Розслабляємо. Руки ставимо на пальці, виводимо ноги назад і тягнемось груддю до підлоги. Цуценя. Ми намагаємось пальцями впертися і грудиною тягнутися. Тягнемось і тримаємо це положення. Дихаємо знову ж дуже спокійно. Ми скруток робити не будемо у цій практиці. Наша ціль якомога більше розтягнутись і витягнутися. Спокійне дихання. Концентруємо увагу на розтяжці. Далі ми ставимо руки і штовхаємо таз вперед. Тільки на плечах не висимо. Лопатки звели разом і тримаємо це положення. Поперек не повинен боліти. Якщо болить поперек, можете руки трохи далі поставити. Знову ж лопатки якомога нижче, плечі якомога нижче. Тримаємо. Добре. Лягаємо. Руки ми ставимо під лоба таким чином. І зараз тягнемось лівою ногою до неба. Дві ноги напружені. Наша ліва нога пряма. П'яткою тягнемось до неба. Обов'язково треба активізувати інші м'язи. Зараз ми ведемо нашу ліву ногу вперед. Ось так. І коли ви поклали ногу на підлогу, ми підтягуємо правий лікоть. Як ви бачите, я вперся в нього, я не вішу на плечі. І тягнусь лівою рукою до неба. Таким чином ми не будемо робити скрутку. Наше ліве крило приподняте. Наша ціль – штовхнутися правим плечем і лівою рукою тягнутися до неба. І тримаємо це положення. Рука повинна бути перпендикулярна підлозі. Права рука теж працює, вона штовхає.
Дуже спокійне дихання. Опускаємо. І ліва рука йде під праву. Ми начебто заклали, бачите, да? Ліва рука під правою пахвою. Лягли на ліве плече і праву руку в бік. Дивимось вправо, розтягуємо плечовий пояс. Дихаємо дуже спокійно. Так ми розтягуємо саме м'язи, але наш хребет залишається в нейтральному положенні. Тут нічого сильно не скручується, ми більше працюємо з тазом і плечовим поясом. Це дуже важливо, бо наші кінцівки якраз таки і відповідають за стабільність та положення нашого хребта. Добре. Підтягу-, підтягуєте зараз праву руку над лівою, бачите, да, я як зробив хрест-накрест. І я лягаю на плечі. І так спокійно лежу. Дуже спокійне дихання. Добре. Зараз ми руки знову ставимо, повертаємо ногу, ставимо під лоба. І тепер уходимо у ластівку. Тільки ми ноги не відриваємо від підлоги, а ручками тягнемось до п'яточок. Підіймаємо грудний відділ, плеч не підіймаємо, ми лопатки зводимо разом. І тримаємо це положення. Дуже спокійне дихання. Добре. Зараз знову ми сідаємо на колінки і знову витяжіння. Треба на інший бік попрацювати, але все одно витяжіння і витяжіння. Перлися і витягуємося.
Дихаємо дуже спокійно. Руки повністю вмикаємо і тиснемо. Ми начебто штовхаємось від наших стегон, витягуючи весь хребет. Я прям відчуваю, як у мене витягується спина. Тиснемо і тримаємо це положення статичне. Добре. Руки на пальці вперед. Ноги назад. І тягнемось груддю до підлоги. Знову робимо цуценя, витягуємося. Тиснемо. Відчуваємо, як розтягується плечовий пояс. Якщо міксувати ці практики з силовими, у вас дуже гарно буде покращення зросту. Дуже гарно додає на підвищення і витяжіння міжхребцевого отвору. Добре. Знову долоні поставили, входимо в кобру. Пам'ятаємо, щоб якомога нижче тримали плечі донизу. Грудину подаємо вперед. В попереку не повинно бути болю. Працюємо не ось так, а лопатки якомога нижче. Лягаємо. Руки під лоба. Ноги напружимо, підіймаємо праву ногу над землею. І тримаємо. Ліва нога на підлозі. Нога права повністю напружена. І пряма. Дихаємо, тримаємо. Кладемо ногу, підтягуємо коліно допереду. Використовуємо лівий лікоть, штовхаємось від підлоги і тягнемось правою рукою до неба. Не вісимо на плечі, тиснемо, витягуємось.
Розтягуємо все, тягнемось руками. Ми не просто розслабляємось, ми завжди тягнемось. Ми завжди щось напружуємо. Ми штовхаємось, тягнемось. Тут не про розслаблення взагалі. Ваші м'язи повинні бути максимально мобільними та сильними і розтягнутими. Вони повинні бути і сильними, і еластичними. Зараз заводимо праву руку під ліву пахву. Ось таким чином, бачите, да? І ліву руку вводимо в бік. І лягаємо на праве плече. І дихаємо знову дуже спокійно. Тягнемо, відчуваємо, як у нас тягнеться лопатка. Зараз витягуємо ліву руку вперед, крест-накрест і лягаємо на плечі. І знову розтягуємо все між лопатками. Ми там не тільки розтягуємо, але й напружуємо. Перші дві практики якраз таки були про напругу. Все повинно бути симетрично. У нас буде і розкриття тазу, і зміцнення тазу, і ще баланси дуже важливі. Але поки що сьогодні треба зробити витяжіння. Це дуже важлива практика. Підтягуємо руку, повертаємо праву ногу, лікті ставимо на підлогу, штовхнулися у сфінкса. Ноги напружені. Маківку тягнемось до неба. Дуже спокійне дихання. Штовхаємось, не висимо просто на плечах. Ми завжди штовхаємось, лопатки зводимо, грудину відтискаємо вперед. Добре. Зараз виходимо у планку класичну. Як без напруження це не робити. І тримаємо це положення. Дихаємо дуже спокійно, штовхаємося.
Не жалкуємо, поперек не прогинаємо, не опускаємо таз, на плечах не висимо. Завжди тримаємо тонус. Завжди тримаємо, тримаємо напругу. Перша фаза тренування завершена. Переходимо на другу фазу.